Доброго ранку, діти! Розповім сьогодні вам казку про круги. Жили круги дружно, разом працювали, разом гралися. А вони були однакові чи різні? Так, різні. А за якою ознакою? Скільки кругів було великих? Так, три. А маленьких? Два круга. Яких менше? Маленьких. А наскільки більше великих? Бачите? Так, на один. Порівняйте і ви свої круги. У двох великих кругів були менші братики, а у одного великого не було. То наскільки великих більше? Так, на один. А наскільки маленьких менше? Теж на один. У них були будиночки. Які вони за розміром? Великий та маленький. З якої сторони стоїть великий будиночок? Так, зліва. А маленький з якої сторони? Так, справа. Увечері круги лягли спати. Маленькі круги котилися так, вправо, а великі вліво.
Вправа «Нагодуй півників». На тарільці зліва намалюйте три зернинки, а праворуч дві. Ось так. Скільки зерняток ви намалювали праворуч? Так, два. Вправа «Машини на дорозі». Чи в одному напрямку їдуть машини? Ні, у різному. Назвіть машини, які їдуть направо. Вантажна машина, автобус, легкова машина та ще одна легкова машина. А які машини їдуть наліво? Обведи пішоходів, які йдуть направо, червоним кольором, а тих, що йдуть наліво, синім. Так, чудово! Молодці, діти! До нової зустрічі!